Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Ух, які сильні можуть бути бомбардировки, мені йде слово. Ну, це рашисти планують, і вони планують бити по нашій армії, по керівництву. Це у них в планах. Дуже погано рашисти мають втрати. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів? Все буде добре. Вони тягнуть час, хочуть перемовин, мир, домовитися про щось, про мир. Але це все маніпуляція і обман. У них дуже багато є дезертирства, можуть перевдягатися в цивільне. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, це саме головне, що вони обстріли роблять. Може, наші склади якісь хочуть зруйнувати. Це треба убрати. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Убираються всі обстріли. Тут вийшли карти, дуже сильні руйнації. Вони стріляють по будинках, в яких можуть бути наші військові або командні пункти наші. Заперечую, прошу вищі сили допомоги. Зруйнуйте повністю всю логістику рашистів. Більше немає чим обстріли чинити. Вони відступають, тікають.
Більше наступ продовжувати не можуть. Одводять війська росіяни, повертаються до Росії, там ведуть наступи. Буде так і так і є. Отсікаю повністю рашистів, вбираю. Вони можуть використовувати або якусь хімічну зброю, заборонену зброю, заперечую весь негатив, убираю. Все буде гаразд. Хороші карти виходять. Наша артилерія — це дуже хорошо. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити всіх інформаторів рашистських, всіх, хто здає позиції наші рашистам, допоможіть їх викрити, засудити. Більше рашисти інформацію не зможуть отримати. І прошу захисту міцного для усіх військових українців, цивільних на Покровському напрямку. Допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, прикрили, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай їм в голови летить. Особливо тому, хто видає ці накази, хай прилетить прямо в голову, його знищить. Більше воювати не зможе. Буде так і так. Сікаю на віки вічні росіян від Покровського. Одвожу, одвертаю по інших шляхах. Ідуть, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, убивають. Буде так і так і є. Так, є питання Шахтарськ. Верніше, що чекати, що буде відбуватися із Шахтарське. Шахтарським. Що буде відбуватися? Чого чекати? Шахтарське. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть Шахтарське. Ну так, тут залякування дуже сильне. Зараз є інформатори, здаються позиції, зрадники присутні.
Зараз хочуть зробити жертви серед цивільних, і ну, це все ізоляція, щоб важко було дістатися і без світла. Дуже важкі умови для життя. Оце в них така плани такі. Заперечую, убираю повністю, руйную ці плани. Більше Шахтарське не зможуть чіпати рашисти. Всі, хто обстрілюють Шахтарське, знищуються повністю. Більше рашисти не мають змоги, не мають чим і ким обстрілювати Шахтарське. Убираю повністю. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Шахтарське. Угу. Все буде гаразд. Ці військові, що обстріли чинять, вони не зможуть цього більше робити. Їх буде знищено. Вони знають про це, вони постійно переміщуються. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, що обстрілюють Шахтарське, руйнують будинки, вбивають людей. Оцікаю на віки вічні, одвертаю, одвожу, одвертаю. Угу. Якийсь період недовгий, це може бути тиждень отакого підвішеного стані знаходиться Шахтарське. Обираю повністю весь негатив. Прошу вищі сили. Одведіть, одверніть від людей у Шахтарському, від військових, від цивільних, одведіть від будинків, від Шахтарського, одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби. FPV, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай їм в голови летить, особливо тим, хто видав наказ на обстріли, хто його виконує, хай з ними все це станеться. Повертаю на територію Росії всю війну, всі біль, сльози і страждання людей у Шахтарському, що були знищені, повертається їм назад. Хай в рашистів все це станеться, буде так і так є, одвожу, отсікаю. Всю зброю ворожу одвожу, яку б зброю не використовували, хай самі по собі стріляють, буде так і так і є. Буде захист міцний для Шахтарського.
Так, і я хочу подивитися місто Суми, Сумська область. Давайте подивимось, що заважає знищити росіян, що обстрілюють місто Суми і Сумську область. Багато є інформаторів. Полюють рашисти на наші системи, от наші військові, які закривають небо. Ну, тут всі вишукують, де вони живуть, як вони є, ну, який в них, де вони позиції мають. Все буде добре. Суми будуть дуже гарно захищати. І вийшли карти, що вам відновлять електрику, може, допоможуть людям. Ну, тут така карта, коли, я не знаю, чи це вікна, чи фасади, але щось будуть робити для людей, щоб люди змогли гарно існувати, жити. Ну, виплати і 9 кубків, тройка кубків, королева жезлів, щоб лікувалися, мали світло і оці утеплення, може, ну, щоб задовольнити людям їжа, світло, ну, такі, ну, щоб було тепло і затишно, так. Дуже хороша ще карта перемоги. Свято. Ще вийшла карта свята. Зараз будемо чистити. Ну, карти показують, що покращиться ситуація у Сумах, Сумська область. Дивіться, фортуна 10 кубків. Фортуна 10 кубків. Гарне вийшла. І це неминуче. Це буде лікарні. Рашисти можуть ще обстріли чинити, якщо є лікарні, і там можуть лікуватися поранені, може, військові. Прошу вищі сили допомоги. Так, все буде гаразд. Дуже гарна зброя прийшла. Напевно, це ракети якісь для наших військових. Прошу вищі сили допомоги.
Одведіть, одверніть від міста Сум, від Сумської області, від всіх містечок у Сумській області, від наших електрики нашої, інфраструктури нашої. Ой, від наших лікарень одведіть, одверніть від військових, цивільних людей у Сумах, Сумській області. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, особливо тому, хто видає накази на обстріли Сум, Сумської області, і тому, хто їх виконує, росіянину, російському найманцю, прямо в голову посилає назад. Хай його нищить, хай самі по собі стріляють, буде так. Буде так. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети і снаряди, повертаю назад рашистам. Хай самі себе знищують. І всі біль, сльози, страждання, смерті, руйнації, всю війну, все лихо, що принесла Росія Сумській області, місту Суми, всім містечкам Сумській області, повертаю назад росіянам. Хай у них таке станеться, що нам бажають, що бажають нашій території, хай з ними відбудеться. Буде так і так. І повертайся назад, буде так. Більше рашисти не мають чим і ким обстрілювати Суми. Повністю знищені всі склади із бомбами, ракетами, снарядами, дронами. І самі дронщики, ракетчики, вся авіація військово-рашистська Росії буде повністю знищена, винищена з літаками і льотчиками. Буде так і так. Чим їм воювати, немає ким і чим. Буде так. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає, а верніше, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Поранення. Дуже страшно. Може бути гучно, може бути дуже страшно, дійсно, загроза є. Ще можуть бути повідомлення про убитих людей і поховання.
Росіяни хочуть знищити нашу залізницю, наші мости, відчай, обмеження, виснаження. Вони хочуть людям відімкнути світло, я так розумію, опалення, ну, проблеми, щоб в будинках. Так що, так, давайте подивимося. І ще будуть обстріли Європи. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, що... Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям? Ой, це загроза, є загроза. Більше показує, якщо ви маєте кудись їхати. А якщо їхати, вам треба відстежувати, дивитися, що відбувається в небі України, де летять ці шахеди, яка повітряна ситуація. Відстежувати дуже. От. Може бути масштабний обстріл може бути. Угу. Хочуть, щоб ми не змогли опалення, може електрика, заперечую, весь негатив, убираю. І ще напад може бути на Європу, на їхні системи. А може це стосується газу або стосується електроенергії. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани рашистам, повністю зруйновано. Більше росіяни не зможуть нічого поганого зробити. А якщо щось планують зробити, прямо на взльоті, щоб у них вибухало і їх самих знищило. Буде так і так і є. І прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам. Тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай їм в голову летить, їх нищить, більше вони воювати не можуть. Більше в рашистів немає чим і ким воювати, повністю знищується вся армія Росії. Всі склади, заводи військові більше не працюють, зруйновано.
Все погане, все лихе, що нам бажають, хай з ними станеться, хай самі себе повбивають. Буде так і так є. Прошу, допоможіть вищі сили, зробіть сіру зону від кордону України до Москви. Сіра зона, жодного росіянина, російського найманця, військового більше не має бути навколо України. Сіра зона. Отсікається Росія на віки вічні. І хай вона знищиться, зникне з політичної карти світу. Більше ніколи не збереться ні під якими іншими назвами. Самі себе цураються, ненавидять і знищують. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від росіян, від Російської Федерації, одвертаються всі країни світу. Більше рашистам ніхто не допомагає, не йде їм на зустріч, ні зброї, ні фінансово, ніяк. От ізолюють повністю, відключають їм всі системи фінансові. Більше в рашистів немає змоги продовжувати війну. Буде так і так. Цікаво. Буде так і так є. Ой, так що все буде гаразд, все буде добре. Є попередження, що може бути загрози. Будьте обережні, прислухайтеся, що відбувається в небі. От, і щоб ви не ігнорували цей повітряні тривоги. От. Так що так, добре. Я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. До зустрічі.